Останній факт був зареєстрований вісімнадцятого квітня поточного року. На території Довгинцівського району по вулиці Кириленка було скоєно наїзд на дитину тринадцяти років, яка переходила проїзну частину. Транспортний засіб та водій зараз знаходяться в розшуку. Очевидців та свідків дорожньо-транспортної пригоди, які мають будь-яку інформацію з цього приводу, прохання відгукнутися та повідомити цю інформацію, яка сприятиме щодо розкриття даного злочину. Що стосується дітей, коли вони винні в дорожньо-транспортних пригодах, теж є такі випадки. За поточний місяць їх два. В основному це перехід проїзної частини в невстановлених місцях. З метою профілактики саме цього виду дорожньо-транспортного пригоду, щоб вплинути на статистику якомога ефективніше, проводиться профілактична робота серед дітей. Відвідуються шкільні заклади, проводяться бесіди, доводяться ті факти порушень, які призводять до дорожньо-транспортних пригод. І, як правило, з кожного року цифра, що стосується з вини дітей, кількості Д Т П, вона щорічно знижується. Тож хотілося б звернутися до дорослих, до батьків. Необхідно пам'ятати завжди, що діти – це наше майбутнє, їх треба берегти і постійно піклуватись про їх безпеку. Адже батьки відповідають не лише за своє здоров'я та життя, а й життя і здоров'я тих, хто знаходиться поруч з ними в транспортних засобах.